І дивіться, з'їжджаємо на дорогу, де в принципі видно вже на камері, я просто їду на дорогу, дивлюсь, що ну, лінзи дуже круто світять. І це врахов- враховуйте те, що зараз я знімаю через скло, яке затоновано. Подивіться просто на, ск- ну, на, на це світло. Ну, хіба в дощ воно погано світе? Хіба погано? Це ближнє, це дальнє, дивіться. Ну, я вважаю, що це розйоб. А от дивіться, на вулиці отак знімаю. Не через тоноване скло, ось так виглядають білет лінзи за чотири тисячі п'ятсот дальні, дивіться. Двохчіпові лінзи, тут дуже потужне дальнє, реально. Зараз знову виїжджаємо на дорогу, дивіться. Дорога мокра, ще раз повторююсь, дорога підсвічується, також враховуйте це. І просто дивіться, як світять ці лінзи. Ну, дивіться, виїхав я на дорогу і бачите, я підсвічую дуже круто обочину, мені її дуже гарно видно. Лінзи світять білим-білим кольором, широко-широко, дуже приємно, я б сказав. Зараз знову з'їдемо в темне місце, де я покажу вам знов, як так, як світять ці білет лінзи. Дивіться, з'їжджаємо в таке більш темне місце. От сюди от повертаємо. І дивіться просто, ну ви бачите, да? От на вулиці ось так це виглядає. Скло трошки притоноване просто, дивіться, це ж кайф. Оце ближнє світло, а оце дальнє. Це ж розйоб, просто розйоб. Це розйоб, народ. Отаке світло можна зробити в нас, отакі лінзи можна в нас придбати. Дивіться просто. Два такі дальні, бо тут двохчіпові лінзи. Просто дальні, плюс ще чіпи додатково світять. Дивіться. Бачите, круглі такі. Тобто світить це світло у вас буде реально дуже далеко. Подивіться ще раз, стою ось у прямій лінії, дивіться. Оце ближнє світло фар, там чітка С Т М є, дивіться, вмикаємо дальнє. Ну, ну, розйоб, розйоб. Що, я не знаю, що ще показати. Лінзи ми встановлюємо. Ці лінзи саме стоять чотири тисячі п'ятсот. Це двохчіпові лінзи, найдешевші, до речі.